Вітаємо! В ефірі телеканалу «Новий Чернігів» програма «На часі». Сьогодні наші співрозмовниці – медична директорка Чернігівської міської лікарні №3 Наталія Бабкіна, а також завідувачка загальнореабілітаційного відділення Алла Комлик. Вітаю вас, шановні.
Вітаю.
Сьогодні ми передусім говоримо про реабілітацію пацієнтів після бойових саме поранень. В лікарні №3 ще з 2012 року було засновано загальнореабілітаційне відділення. З 2014 року, наскільки мені відомо, ви проводили реабілітацію бійців АТО. Тобто маєте певний набутий вже досвід, знання щодо саме реабілітації людей, які постраждали внаслідок активних бойових дій.
Так, це дійсно колосальний був наш досвід. Тому, коли було повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію нашої країни, одним із перших ми почали надавати реабілітаційну допомогу і включаючи, що наша лікарня була також надавала допомогу з перших днів. Це залучені були судинні хірурги і хірурги. І маючи певний цикл, ми зразу забирали на реабілітацію і військовослужбовців, і також цивільне населення. Специфікою надання допомоги військовослужбовцям це є те, що йде одночасне ураження багатьох органів і систем. То це може бути і акубаротравма, і паралельно з цим буде там поранення кінцівки, потрібна психологічна допомога. І наразі ми бачимо, що психологічна допомога потрібна не тільки військовим, а і родичам військовим, бо від цього залежить кінцевий результат надання реабілітації. І навіть він більше впливає на відновлення, чим саме заняття з фізичними терапевтами. Тому в нас дуже велика команда – це психолог, психотерапевт, це лікар-психіатр ми маємо, які надаємо допомогу паралельно як військовим, так і цивільним.
Приблизно яка кількість пацієнтів, якщо говорити про статистичні дані, от з початку широкомасштабного вторгнення, або, якщо простіше говорити, наприклад, на першому півріччі цього року, яка кількість пацієнтів пройшла саме реабілітацію?
Взагалі, за півроку у нас по статистичним звітам пройшло майже 500 чоловік, 597. Військових було 167 чоловік. Якщо брати на сьогодні, то військових, особливо останнім часом, у нас набагато збільшилася кількість військових. 10-12 чоловік одночасно в нас завжди перебуває військових у відділенні. То на сьогодні це вже буде, мабуть, більше 200 чоловік військових, які пролікувалися за цей рік. Якщо порівняти із минулим роком, то це, мабуть, більше раза в 3-4, так, Наталія Володимирівна?
Да.
А які саме види реабілітаційних послуг ви надаєте?
Ми працюємо по всім п'яти напрямкам, які є в реабілітації. Це, основні напрямки – це кардіореабілітація, опорно-рухова реабілітація, неврологічна, стани після травм і психологічна реабілітація. У військових найчастіше це йде опорно-рухова реабілітація і реабілітація після травм. І також ми завжди підключаємо психологічну реабілітацію, як вже було сказано, ці люди потребують цієї допомоги, на жаль. Опорна рухова і після травм найчастіше приходиться займатися нам станами цими, так як ці військові досить довгий час, коли вони знаходяться в шпиталях, у багатопрофільних лікарнях, вони вимушено проводять досить довгий час без необхідного руху для них. І через це потім ідуть контрактури, якими приходиться займатися як наслідком, і стани після переломів, після вогневих поранень і так далі.
Ще раз зауважимо для наших глядачів, що саме реабілітація – це той процес, який наступає саме після того, як ми знімаємо саме гострий стан, вирішуємо медикаментозно, медичним, лікувальними способами, так, ці проблеми і переходимо тоді до реабілітації.
Є три види надання допомоги реабілітаційної в гострому періоді, в півгострому і в довготривалому. Основний принцип реабілітації, чим вона і відрізняється від тієї реабілітації, що ще була там 3-4 роки назад, коли лікували остеохондроз і надавали фізіотерапевтичні процедури, то зараз з першого дня складається індивідуальний план, підключається робота всієї мультидисциплінарної команди, тому що для нас важливо це ранність, як можливо найшвидше взяти пацієнта, це інтенсивне заняття, це до 2-3 годин інтенсивних занять іде у відділенні. Це і заняття, і скандинавська ходьба йде на свіжому повітрі, ви бачили, яка в нас гарна територія. Це робота з фізичним терапевтом, з ерготерапевтом, робота з психологом. Якщо потрібно, то робота з логопедом мови мовлення. Потім це важливість, активність процесу, щоб був залучений саме пацієнт у цьому процесі. Не просто він лежав, там якусь підключили процедурку, а щоб він сам намагався також бути активним учасником цього процесу, цієї всієї команди. Тобто пацієнт всередині і ми разом йдемо на успіх, на його відновлення. Для реабілітації, ще скажу, значить, є цикл реабілітації, значить, для когось це достатньо там 2 тижні, а для когось це 3, і навіть 4, і 5 тижнів. Для військовослужбовців йде більш комплексна реабілітація, коли включається, я ж казала, одночасно декілька спеціалістів. Тому тут і термін тривалості проведення реабілітації буде більший.
Хотілося б проговорити ще такий аспект. Сьогодні Чернігів йде взагалі шляхом розвитку саме сфери надання реабілітаційних послуг. Ви, як лікарі, зі своєї практики, зважаючи вже на набутий досвід, в чому вбачаєте саме важливість і значення цього процесу на сьогодні для нашого міста? Пані Наталя, вам слово.
Реабілітація на даний момент є найважливішою сферою в охопленні всіх медичних послуг. Вона дуже важлива і дуже актуальна, тому що ми бачимо, яка зараз ситуація в країні. Тому ця сфера, вона буде розвиватися і розширюватися.
Не тільки наше відділення, це будуть задіяні, я думаю, всі заклади, вони будуть всі востребовані, значить, для того, щоб надати допомогу. Для реабілітації, як я вже казала, важливо це ранній початок. І навіть в програмі НСЗУ вони прописали, що ми зараз зосереджуємося на тому, що потрібно надати реабілітацію якомога раніше, там в перші 4, максимум перших 8 тижнів. НСЗУ звертає увагу на те, що дуже малий відсоток з інсультами, з травмами, спінальними травмами потрапляє саме в цей період. Там до 5%, наприклад, це пацієнтів з інсультами лише отримують ту допомогу, яка потрібна в ранньому періоді. А вважається, що вже через рік ця реабілітація, вона вже буде не така ефективна. Тому і зараз є спеціально прописані вимоги, коли пацієнт може потрапити до реабілітаційного відділення. Тому я ще хочу зауважити сімейних лікарів, лікарів-неврологів, що як можна раніше направляйте пацієнтів на реабілітацію, тоді ми будемо дійсно мати гарний відновлений результат у пацієнта. Ми являємося учасниками декількох уже міжнародних конференцій, саме по бойовій травмі ми виступали і були доповідачами. Тому ми з радістю завжди контактуємо з колегами, тому що дуже часто пацієнти, там, знаходячись в одному закладі на реабілітації, потім потрапляють до нас, від нас там в другу лікарню чи там в обласну лікарню. Тобто ми постійно співпрацюємо. І я вважаю, що розвиток реабілітаційної допомоги для міста, він дуже важливий і важливий для кожної лікарні. Не тільки для нашої, а для всіх лікарень міста Чернігова.
Якщо говорити безпосередньо про реабілітацію, пані Алло, розкажіть, будь ласка, що взагалі включає ще реабілітація? Ми вже проговорили про окремих спеціалістів, але якщо говорити про безпосередньо ті апарати або засоби допоміжні в реабілітації, які у вас присутні, з чим безпосередньо ви працюєте? Що на сьогодні у вас є на базі і що, можливо, ви додасте, пані Наталю, що в майбутньому ми можемо придбати, аби покращити саме сферу надання цих реабілітаційних послуг?
Ну, реабілітація взагалі включає фізичну терапію і ерготерапію. Фізична терапія – це відновлення втрачених функцій пацієнта. Ерготерапія – це наше завдання. Пацієнт чи військовий, вони в свій час повернуться до свого звичного життя, і ми повинні адаптувати їх. В зв'язку з цим у нас є зали фізичної терапії і ерготерапії. Є кабінет кінезіотерапії, в якому ми наразі з вами знаходимося. Крім цього, наш кабінет ерготерапії якраз і обладнаний спеціальною кухнею, де ми навчаємо пацієнтів, як вони вдома зможуть пристосуватися до свого звичного способу життя. Із обладнання, ну, кожне відділення повинно бути обладнане згідно табеля оснащення. Частково, звичайно, у нас є по деяким моментам, що в нас деякого обладнання не вистачає, але ми надіємося, що як в найближчий час, правильно, Наталя Володимирівна, нам все-таки допоможуть, і ми можемо це відновити. Нещодавно ми придбали бігову доріжку коліс багатофункціональну, яка сьогодні дуже широко використовується.
В нас є сходи, бруси для відновлення ходи, є тренажери для механотерапії, це мотомеди, велотренажер, але мотомедів нам на сьогодні не вистачає, через те ми просили нам забезпечити нас іще додатковими. В планах також додаткові тренажери для відновлення функцій всіх суглобів повністю. Також для того, щоб розвантажити пацієнта під час ходи, стельові підйомники, які ми плануємо встановити над біговою доріжкою по коридорах в деяких палатах за можливості, які будуть підтримувати пацієнта під час навантаження для того, щоб можна було правильно переносити вагу.
На якому етапі ми сьогодні знаходимося саме в плані реабілітації? І якщо посилити потужності відділення і взагалі розвивати саме напрямок реабілітації, то які апарати, технічні, можливо, якісь засоби можна придбати, щоб місто дійсно могло надавати якісно реабілітаційні послуги?
На сьогоднішній день у нас 6 залів для занять фізичної терапії, ерготерапії і інші зали. Значить, в планах у нас ще розширення, ще відкриття 6 залів. Значить, для чого вони потрібні? По-перше, ми розширюємося по наданню допомоги військовослужбовцям. На минулій сесії міської ради було прийнято рішення про виділення додаткових коштів на ремонт, на проведення ремонтних робіт у відділенні і закупівлю додаткового обладнання. За що хочеться дуже подякувати депутатам нашої міської ради за це виважене рішення. Я вважаю, що наша лікарня гідна представляти надання в сфері надання допомоги військовослужбовцям, так як ми маємо повний замкнутий цикл. В роботі реабілітації важливо не лише лікар, там, фізичний терапевт, але тут важливо, що якщо, наприклад, потрібно суміжний спеціаліст, нейрохірург або судинний хірург, то зразу включається, під'єднується до роботи нашої команди і спеціалісти всього закладу. Під час реабілітації трапляються, на жаль, такі випадки, коли там тромбоемболія легеневої артерії або якесь інше ускладнення. У нас є гарне реанімаційне відділення, і ми надаємо допомогу, не виходячи з одного закладу, зразу ж у своєму маємо можливість зразу ж у себе. В планах після ремонту проведення наші військові, вони будуть знаходитися в комфортабельних сучасних умовах. Це будуть сучасні палати, які будуть обладнані по всіх нормах ДБНу, де буде і ліжко, і буде кондиціонування палати. Тобто це будуть палати з своїм кліматом, значить, це буде туалети, це будуть душові кабіни, які будуть обладнані, це будуть поручні в палатах. Також ми зараз в проєкті з міжнародною організацією «Колесо життя», де ми заключили надання допомоги в кабінеті асистивних технологій. Тобто ми зможемо проводити підбір допоміжних засобів, такі як візочки, милиці, і видавати нашим пацієнтам. Це також дуже важливо, навіть навчити правильно пацієнта з ліжечка пересісти на візочок, також це дуже важливо навчитися.
Наші спеціалісти зараз знаходяться на навчання, ми постійно навчаємося. Завтра від'їжджають до Львова в центр реабілітації «Незламні», де будуть проходити навчання з асистивних технологій, де будуть проходити навчання роботи з ампутаціями кінцівками реабілітації. Вчимося постійно в онлайн-курсах, тобто продовжуємо постійно вчитися і своїм досвідом ділимося, але і беремо досвід інших лікарень, кращих лікарень в сфері надання реабілітаційних послуг.
А на сьогодні реабілітація людей, які втратили кінцівки, проводиться? Чи це, як я зрозуміла, ваша саме перспектива?
У нас це в найближчих планах проводити цю реабілітацію. Ми вже починаємо її проводити, але вже в більшому кількості будемо, я думаю, десь місяць-два нам потрібно термін, щоб пройшли всі навчання спеціалісти.
Просте питання, але тим не менше дуже важливо. Як потрапити до вас на реабілітацію, від кого потрібне направлення і чи є це безкоштовна послуга?
На сьогодні це, звичайно, безкоштовна послуга, потрібно тільки електронне направлення. Електронне направлення може дати лікар-спеціаліст, це лікар-невролог, лікар-травматолог. Сімейний лікар видає направлення до лікаря-спеціаліста, і лікар-спеціаліст дає електронне направлення. Пацієнт поступає до нас в приймальне відділення і повністю всі послуги безкоштовні на сьогодні. Якщо це військовий, єдине, що погодження з військової частини, зрозуміло, або це зачасту у нас досить тісна співпраця з військовим шпиталем нашим, і вони направляють до нас своїх пацієнтів за своїм направленням, і ми завжди допомагаємо. У нас є пацієнти, які сімейні лікарі знаходяться не в місті Чернігові, звичайно, він не може, то цю допомогу надаємо ми, допомагаємо з отриманням електронного направлення.
Я навіть сьогодні була в військовому шпиталі, ми розмовляли з колективом, як зробити так, щоб пацієнт військовий максимально швидко потрапив до нас, без бюрократичних якихось виписок, тобто, щоб не було ні черг, нічого, щоб ми максимально швидко його забрали до нас на реабілітацію.
Також можна додати, що Чернігівська міська лікарня номер 3 – це багатопрофільний лікувально-профілактичний заклад. Тобто, давайте сьогодні, пані Наталю, поговоримо ще й про те, взагалі, скільки відділень на сьогодні працює, окрім відділення загальної реабілітації, які ще послуги ви на сьогодні актуальні для населення надаєте.
З Національної служби здоров'я України в 2023 році було підписано 16 договорів по пакетам медичних гарантій. Ми підписали такі договори основні, як хірургія, хірургія одного дня. В хірургічному відділенні ми проводимо оперативні втручання. Це і лікарі-судинні хірурги, і нейрохірурги, і гінекологи, і урологи. У нас є лор-лікарі, травматолог. Плюс у нас гарне відділення неврології, де основним пакетом є інсультний пакет. Ми надаємо, проводимо і тромболітичну терапію, і маючи замкнутий цикл, можемо переводити зразу ж їх в реабілітацію після надання допомоги на гострий інсульт. У нас є терапевтичне відділення з паліативними ліжками, гарна функціональна діагностика.
Підписані пакети по ендоскопії, гістероскопії, по колоноскопії, бронхоскопії. Маємо своє амбулаторно-поліклінічне відділення, де в нас працюють і сімейні лікарі, і лікарі вторинної ланки.
Також у вас ургентна лікарня, яка декілька разів на тиждень приймає пацієнтів.
Так, тричі на тиждень ми приймаємо пацієнтів з міста.
Взагалі на сьогодні, якщо говорити загалом, кількість пацієнтів збільшилася, яка тенденція йде?
Кількість пацієнтів значно збільшилася, і потреба в наданні любої допомоги, вона значно росте. Мабуть, все ж таки це пов'язано з бойовими діями, які, на жаль, тривають ще в нашій країні. Це і сирени, це і те, що зараз багато людей повертається з-за кордону, і рівень медицини, як вони кажуть, в Польщі чи в Німеччині, вона не настільки доступна, як наша медицина. Тому на сьогодні, от все літо я спостерігала, зазвичай там літом іде в нас спад по пацієнтах, але завжди лікарня перевантажена.
І на сам кінець питання щодо відновлення приміщення лікарні після завданих руйнувань. Ми знаємо, де, в якій локації ви знаходитеся. Це безпосередня близькість до зони активних бойових дій, та й взагалі ми знаємо ворог гатив і по закладах медицини, дісталося і вашому лікувальному закладу. На якій стадії ви перебуваєте сьогодні? Чи всі роботи завершені? Що саме вдалося вже відновити?
Я думаю, що найближчим часом вже будуть завершені повністю роботи по відновленню рентген-діагностичного відділення. Вже в нас зроблені покрівля зараз закінчується, вже в нас зроблено внутрішні ремонтні роботи, зараз пандуси, тротуарна плитка встановлюється. Проводяться паралельно ремонти по відновленню і по відділеннях. Також встановлені сонячні панелі над приймальним відділенням, що нам дасть ще енергозбереження взимку. Тому ми літом постійно працювали і відновлювалися. І хочеться подякувати всім благодійникам, які допомогли нам, міській раді в першу чергу, за постійну підтримку, віру в нашу лікарню, і разом будемо йти до перемоги.
Я також дякую вам за цю розмову і за ваш внесок в нашу спільну перемогу. А нашим глядачам я нагадаю, ви дивилися програму «На часі». І сьогодні моїми співрозмовницями були медична директорка Чернігівської міської лікарні №3 Наталія Бабкіна, а також завідувачка загальнореабілітаційного відділення пані Алла Комлик. На все добре.